Вітаю вас! Отже, ми вже з вами знаємо, як працює ринок землі в Україні, які компанії є, на чому вони монетизуються, знаємо багато різних деталей про ринок порівняно з іншими інструментами. І давайте зараз ще раз зрозуміємо, які переваги землі саме як інвестиційного інструменту. Отже, по-перше, дохідність річна за рахунок зростання вартості від двадцяти відсотків. Це дуже приблизно, залежить, звичайно, яка земля, де саме вона знаходиться, яка конкуренція за цю землю, багато факторів. Але приблизно від, я більше того скажу, є компанії на ринку, які навіть гарантують, що будуть вам виплачувати вісімнадцять відсотків річних. І я дуже наполегливо не рекомендую на, на них погоджуватися. Чому? Тому що ви фактично втрачаєте в деяких випадках можливість отримати більше, це перше. По-друге, ця дохідність не є такою високою, як виглядало. Тому дохідність за рахунок зростання від двадцяти відсотків. Ясна річ, що можуть бути різні фактори, може бути те, що ми зараз не враховуємо, але глобально потенційний такий ріст очікуємо. Далі, є ж не лише один спосіб заробітку. Ви фактично заробляєте ще і від здачі в оренду. п'ять, дев'ять, десять відсотків річних. десять, звісно, складно знайти, але п'ять-дев'ять відсотків знайти цілком реально. Тобто це свого роду як ваша нерухомість, як ваш актив, який ви і в оренду здаєте, від цього отримуєте регулярні відсотки, єдине, що не помісячно, а раз в рік. Окрім того, ви отримуєте ще і зростання за рахунок вартості цього активу. Це як в акціях. Ви отримуєте і дивіденди, і те, що компанія зростає, і її капіталізація теж зростає. Ясна річ, ми говоримо про позитивний сценарій, але в цьому активі більшість сценаріїв, як би це не звучало, позитивні. Низький поріг входу для когось це надзвичайно велика перевага, бо квартиру купити, ну, можна від тридцяти тисяч, п'ятдесяти тисяч, сімдесяти, ста тисяч, тобто це відносно значні суми для великої кількості інвесторів. А тут можна від трьох тисяч доларів. Ясна річ, це буде невелика ділянка, це буде, можливо, максимум декілька гектар, але, тим не менше, це вже можливо. Тому низький поріг входу робить ринок, робить те, що будуть і купувати, і продавати. Завжди будуть і покупці, і продавці. І це теж важлива перевага на користь ринку землі. Здорожчання вартості виробленої на землі продукції. Продукти харчування, запитайте себе, будуть зростати в ціні? Будуть. Майже сумніву в цьому немає. Ясна річ, залежно які, що на ній будуть виробляти, що буде на світових ринках на продукцію, але буде збільшуватись кількість населення світу, будуть зростати ціни на продукцію. Це обов'язково. Те саме стосується і Європи, те саме стосується і самої України, те саме стосується загалом от по всіх трьох рівнях, те, для чого цей фактор виробництва земля так використовується, буде зростати те, що на ньому виробляють. Це вірна ознака того, що і сам, сам актив буде теж зростати.
Зростання чисельності населення світу, попиту на продукти харчування. Будуть люди хотіти їсти? Будуть. Будуть збільшуватися кількість? Буде. До якого року? Це теж не вічний процес, насправді. Ну, очікується, що до дві тисячі вісімдесятого року людство досягне більш-менш свого порогового рівня близько одинадцяти мільярдів людей. Але це ще ого, куди зростати. Так? Там від восьми мільярдів, від семи недавно було восьми, є куди рости. І це приблизно, ну, двадцять, тридцять, п'ятдесят років. Тобто цей час, поки продукція буде затребувана. І е, знову ж таки, що саме виробляти, з якою часткою е, це виробляти, е, як інші країни, що зможуть виробляти, наскільки технологічне буде виробництво. Тобто це, це дуже важливо саме цього інструменту інвестиційного. Нерухомість, щоб ви розуміли, так? Нерухомість з часом що відбувається? Будинок старіє, локація, в якій ви живете, ну, в яку ви інвестували, так, вона теж з часом старіє. Взагалі, життєвий цикл такого інвестиційного інструменту близько сорока років, з яких приблизно до двадцяти років це є ріст. От ви купили, наприклад, в новобудові квартиру, так? То цей мікрорайон зараз, там, чи мікрорайон, чи будинок, він зараз заселюється молодими людьми, сім'ями, там, з дітьми і так далі, з новими автомобілями. А що відбудеться через двадцять років? Через двадцять років хтось з цих людей матиме такий самий дохід, але будинки і райони, які б не старіли, вони рідкісні. Є, звичайно, так, за рахунок обмеженої пропозиції такі райони і будинки, але вони достатньо рідкісні. А щодо землі, через двадцять чи через тридцять років цей актив залишається таким самим цінним. Чому? Тому що на цьому активі може хтось заробляти гроші, і це є ключовий актив для його діяльності. Тому важливо розуміти, за рахунок чого зростатиме вартість. Далі, основний ріст очікується після відкриття ринку землі для юридичних осіб. Про ринок для іноземців поки не доводиться говорити, але я точно вважаю, що це був просто мега-бум, ріст на ринку землі. Але коли вже про це буде оголошено, вже вкладати буде, ну не те, що пізно можна буде вкладати, але вже до цього часу треба бути готовими і вже орієнтуватися, як ця інвестиція працює. Тому що коли от там завтра оголошують, ми проводимо референдум і очікування, що він пройде позитивно, то ціна просто зростає і зростає дуже швидко. Тобто це треба робити ще до того часу. Купуй на чутках, продавай на фактах. Так? Базовий такий принцип, і на фондовому ринку він теж є. Конкуренція між холдингами і фермерами за вашу землю. Тобто є розуміння, що чим більше конкуренція, тим більше вони будуть готові платити. І тут теж важливо розуміти, які агрохолдинги є в неподалік в регіоні, тому що в них постійно є готовність купити, продати, які будують інфраструктуру, логістику, яку будують, збільшення кількості елеваторів завжди зростає вартість землі. Тобто надзвичайно важливі пункти. І швидше всього це теж відбуватиметься. І якщо зараз ви включи, включитесь в процес своєчасно, знаєте, як у Сполучених Штатах там Дикий Захід, Людина мала землю і там почали будувати залізничну колію. Ця людина продавала цю землю в рази просто дорожче. Ясна річ, не хочу, як то кажуть, дуже так активно тиснути на жадібність, так? Але врахуйте фактори, через які зростає земля. І ці фактори, вони дуже цікаві. Якщо, наприклад, щодо нерухомості, то земля теж може зрости за рахунок того, що там побудували якийсь торговий центр, там якусь іншу локацію, розв'язку збудували, чи там станцію метро включили. Тут те саме. Збудували елеватор, ціна землі виросла. Збудували дорогу, ціна землі виросла. Збудували, скажімо, цей регіон О Т Г розвивається, земля ціни, ціна землі виросла. От оці фактори, вони теж важливі. Далі, постійне покращення виробничих показників землі. В нас поки що ще ой, як далеко до технологізації землі. І це теж буде. І чим більше на землі можна виробляти, тим більше на ній можна заробляти, тим дорожче вона коштуватиме як актив. Розумієте, так? Е- логіку? Послідовність. Зростання суміжних секторів, тваринництва, зокрема, переробного сектору. Тобто, чим більше продуктів харчування, не просто як в форматі продукції, а в форматі м- переробленої продукції ми можемо виробляти консервованого, запакованого, сушеного, е- сублімованого і так далі, тим більше зростатиме вартість землі, яка все це виробляє. І найважливіший пункт – нову землю не можна виробити. Тому те вже, яка земля є, при тих факторах, які є, на ту перспективу тридцяти-п'ятдесяти років, про яку ми говоримо, звичайно, що це буде цікавий цінний, цінний актив. Звісна річ, треба для себе приймати рішення згідно свого фінансового плану, інвестиційного плану і, мабуть, проконсультувавшися зі своїм консультантом. Але в будь-якому випадку цей актив має відчутні і видимі переваги, зокрема щодо причин зростання вартості. Такої кількості переваг, ну, насправді, на поточний момент не так багато активів і мають. Зовсім скоро з вами знову бачимось і в деталях розглядатимемо, а як саме інвестувати в українську землю.